Для декого війна в Україні здається вже закінчилася. УЄФА оголосила про закінчення дискваліфікації для юнацьких російських команд Ю-17, що не аби обурило футбольну спільноту. Українська асоціація футболу різко засудила таке рішення спілки європейських футбольних асоціацій і звернулася до неї з вимогою не давати російським командам можливості змагатися за межами своєї країни. Тим часом українська молодіжка не братиме участі в жодних змаганнях. Ганях за участі футболістів із Росії вирішили в Українській асоціації футболу і закликали й інші країни бойкотувати можливі матчі за участі росіян. Зараз долучимо до нашого ефіру Григорія Мазурашу, народного депутата України фракції Слуги народу. Пане Григорію, добрий день. Доброго вечора. Чи то вечір уже. хотів поцікавитися, а наскільки це рішення УЄФА було неочікуваним? Чи вони готувалися до, такого, до ухвалення такого рішення? Особисто для мене це, напевно, шокуюче рішення певною мірою, тому що е, думалося, що на даний час вже таке неможливо, що це якісь супервинятки, і коли. Якісь федерації дозволяють собі там ігнорувати те, що робить країна агресор 21-му столітті, і повертати до цивілізованого дата спортивного співтовариства представників України агресора. Але виявилося, що навіть такий популярний мегапопулярний вид спорту, як футбол, європейська асоціація дозволяє собі такі рішення. Це дуже неприємно. І в цьому контексті можу сказати, що з одного боку я там повністю звісно що солідарний з, з заявами, там жорсткими заявами нашої футбольної асоціації. А з іншого боку, мене турбує те, що за нашими заявами про те, що наші команди не будуть грати в тих змаганнях, де будуть ці так звані нейтральні, та а насправді там представники Росії ми розуміємо. Футболісти юні, то це виходить таке собі подвійне покарання для нас. Так? Якщо раптом це рішення не буде змінено, тоді вийде, що е, представники країни-агресор будуть кудись грати, а наші ні, це супер несправедливо. Тому мені здається, що нам все-таки треба е, сконцентрувати всі наші зусилля організаційні для того, щоб якомога більше країна від там всі цивілізовані країни, щоб заявили, що це неприпустимо і. Коректно тиснули на УЄФА для того, щоб вони змінили це помилково на моє переконання рішення, а з іншого боку, десь бути обережними з тим, щоб ми самі не посприяли подвійному покаранню покаранню нашого вітчизняного футболу. А для чого УЄФА мати відновлювати російські юнацькі команди? Ну, ви бачите, що там фігурують якісь такі ну аргументи в лапках, да, там, про те, що не знаю, там не можуть діти відповідати за дорослих і тому подібне, Хоча з іншого боку, можемо сказати і навпаки, що дорослі мають відповідати за дітей, і в даному разі. Ті дорослі дяді і тьоті з країни агресора можуть зробити дуже швидко все для того, щоб їхні спортсмени, всі не лише юні футболісти, повернулися на міжнародну арену. Для цього дуже просто треба просто припинити агресію, залишити нашу країну, залишити спокою нас і все, і живіть собі далі спокійно. Можливо, це рішення УЄФА свідчить ще й про те, що є якийсь вплив. Можливо, навіть і фінансовий, там з боку представників України агресори на певних там чиновників в цьому серйозному футбольному органі. Звісно, що УЄФА це громадське об'єднання, да там і вона не не владна структура, і вона діє чітко з акцентованою там да з акцентом на те, що владні інституції не можуть, не мають там торчатися від діяльність, але їхні рішення впливають на, на, на там. Цілий світ можна сказати, і ті сигнали, які вони дають, вони є неприйнятні, неприпустимі. неприпустимі. Да? Тобто, коли виходить, як ви і сказали да перед цим, що виходить, що до когось там війна вже закінчилася, і це стосується лише України. Я вважаю, що Кожна країна, яка допускає агресію проти іншої країни, там яка допускає, дозволяє собі там зі зброєю заходити за межі е, своєї своїх кордонів, має бути жорстко покарана по всіх, е, по всіх напрямках, де лише можна для того, щоб цього не було, щоб всі в світі знали, що так не можна. Ну власне, я думаю, що е, і попередня десь дискусія та в цьому е, розрізі говорила про те, що Багато хто з нас розуміють, що цивілізований світ на насправді дуже хотів зупинити цю агресію. На моє переконання, вони б могли це зробити достатньо швидко і ефективно. Напевно, не все так просто в цьому плані. І напевно, той цивілізований світ, який на нашому боці, на боці світла і добра. Ну має якісь можливо, інші плани, тому так так діє, що ми дотепер маємо це жахіття такої страшної війни в нашій мирній країні. Тобто виходить, що ніхто не має ніякого впливу на УЄФА, і вона може допускати всіх спортсменів будь-які команди за власним рішенням і за власним бажанням? Так, вони це можуть робити відповідно до своїх там нормативних документів, але я ж говорю не про. Суто формально якісь можливість їм, як незалежному там да спортивному е, органу, да, спільноті спортивній, приймати будь-які рішення. Я говорю про моральну сторону і, по сторону і про те, що ті ж там олімпійські ідеали, які говорять про те, що не, не можна поєднати да там умов, якусь агресію зі спортом, тобто представники. Країн агресорів не мають бути це в цивілізованому світі в будь-якому прояві, і в тому числі в спорті тим більше, тому що спорт це така да, там, Картинка така дуже гарна, мирна має бути. А, а в цей же час ми можемо побачити ще в одному виді спорту, по дуже популярному там, да, у світі представників країни агресорів Тобто це це ну дуже поганий сигнал. Взагалі ті і це я вважаю, що дуже Негативно характеризують в даному разі і компрометує, можна сказати, там такий поважний орган футбольний громадський, як УЄФА пане Григорію, А чому вони не бояться ось цього резонансу, не бояться, так би мовити, втратити своє обличчя? Ну, мабуть, де ж там мають розуміти на підсвідомості, що це не етичне рішення? Я переконаний, що всі. То так чи інакше причетні до цього рішення УЄФА, не можуть не розуміти, що це є архінеправильно рішення по суті своїй. Я не допускаю, що хтось може з них не розуміти цього. Чому так вчиняють? Ну можливо, це і я не хочу стверджувати це, тому що я там не тримав свічку. Але можливо, на кону там якісь не знаю, може на такі винагороди. Великі, що люди навіть заплющують очі на все, і переступаючи через якісь моральні принципи, і взагалі там да, через все, що можна, і там, не знаю, закриваючи очі і, і, не знаю, і ховаючи там совість далеко кудись. Голосують там зрештою за, от, за такі рішення для мене це не зрозуміло. Я дуже сподіваюся, що це просто якась там помилка що там не знаю, хтось десь щось не зрозумів. якийсь збіг максимум збіг обставин, якихось там якісь перезлизують цього, і ми там незабаром почуємо якісь вибачення від UFA і, і, і скажуть там біс попутав. Там ми не так там щось оформили. Звісно, що ні там жодна країна, не лише Російська Федерація, будь-яка, яка допускає агресію щодо інших країн, не буде брати участь у змаганнях. Нашої я би дуже хотів, щоб так було, щоб ми могли знову з в позитиві там да, згадувати от цю абревіатуру приємно футбольного УЄФА. Дякуємо ну, вам, пане так. Григорію, за включення. Дякуємо, що ви долучились до нашого ефіру. Григорій Мазура, що народний депутат України, фракція Слуга народу був з нами на зв'язку.